Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Чергове вбивство президента, яке не сталося. Замахи на Зеленського коментувати не буду. Лише нагадаю, як реготали нинішні прибічники за коли з'являлися новини про замахи на президента Порошенка. Як воно зараз смішно, чи те другое, пише телеграм-канал Печера Дракона. Щодо брата Єрмака, я оце збагнути намагаюся, але він взагалі хто? То він посадами в ОПУ торгує, то він снайпера в іноземному легіоні. Діана Макарова стверджувала, що брат Єрмака нереальний волонтер. Тепер от виявляється, що брат Єрмака був учасником переговорів в Стамбулі. Як хто це ще й Москва на нього замах готувала. Навіщо? Мені брат Єрмака вже нагадує П'єра Огюстена Бомарше, який водночас був драматургом і особистим шпигуном короля Франції. Фігаро тут, Фігаро там. Я вже думаю, може, то й Андрій Єрмака працює прикриттям для свого брата, а не навпаки. З Гордоном взагалі просто на місці СБУ я придивився би до парочки Іванов і Петров. Гордон ще раз писав, що вони шахраї, російські запроданці. Нагадаємо, Зеленський вчора відправився у Велику Британію одразу після обстрілів по Києву. Втім, у Польщі запобігли замахові на Зеленського в аеропорту Жешува. Голова СБУ Малюк заявив, мало відбутися вбивство президента військовий пенсіонера, поляк, якого вербували десятки років тому. Він свято вірив у радянську ідею і виношував намір крізь роки, тож його активізували. Здача була фізичне усунення президента Зеленського в аеропорту Жешув. Розглядалося декілька варіантів. Один із них – це був FPV-дрон, інший – це снайперський комплекс. Це було все реалізовано. Ми його затримали, професійно працювали польські колеги. Це була наша з ними спільна робота, зазначив Малюк. Це вже не перша спроба вбивства президента. Минулому році викрили охоронців президента, які намагалися його вбити перед цим польотом ракет в Одесі по кортежу президента, як і Залужний президент заважає і нинішнім, і внутрішнім кротам. До схеми було залучено полковника управління державної охорони України. Замах готувався прямо в урядовому кварталі. СБУ працювала над цим кейсом вже майже 2 роки. Вивели гру, яка не лише група планувала ліквідацію Зеленського, але й збирала дані про Кирила Буданова та самого Малюка. Путін хоче вбити Зеленського до кінця війни, заявив журналіст Портников. Фізична ліквідація Володимира Зеленського є однією з важливих цілей Путіна і російського політичного керівництва. Вони робитимуть все можливе для цього, заявив журналіст. Не так давно Служба безпеки України викрила мережу агентів п'ятої служби ФСБ Росії, які готували вбивство президента України Володимира Зеленського. Затримали двох полковників управління державної охорони. Про це повідомляє прес-служба СБУ. Контррозвідка та слідчі СБУ зірвали плани ФСБ із ліквідації президента України та інших представників вищого військово-політичного керівництва держави. Йдеться у повідомленні. За даними слідчих, реалізувати плани мала агентурна мережа, яку завчасно викрила Служба безпеки України за сприяння керівництва управління державної охорони. До складу мережі, діяльності якої ФСБ курувала з Москви, входили двоє полковників УДО, які зливали секретну інформацію РФ. Так, ворог активно розробляв плани з ліквідації президента Володимира Зеленського. Одним із завдань агентурної мережі ФСБ був пошук виконавців серед військових, наближених до охорони президента, котрі могли би взяти главу держави в заручники, а згодом його і вбити. Повідомили в СБУ. Повідомляється, що крім Зеленського, ФСБ також планували ліквідувати голову СБУ Василя Малюка, очільника ГУР Кирила Буданова та інших високопосадовців. Наприклад, ліквідацію очільника ГУР Кирила Буданова збиралися провести перед Великоднем. План ворога був наступний: спочатку завербований агент повинен був спостерігати за переміщенням особи під охороною та передавати ворогу інформацію за координатами будинку, де мав перебувати посадовець, планувалося завдати ракетний удар. Потім збиралися атакувати дроном людей, що залишилися на місці ураження. Після цього росіяни влаштували, поцілили по одній ще одній ракетою, у тому числі задля знищення слідів застосування дрона. Йдеться у повідомленні. За даними СБУ, озброєння для агента забезпечив полковник УДО, який особисто привіз до Києва FPV-дрони, заряди до РПГ-7, а також протипіхотні міни МОН-90. Повідомляється, що СБУ зафіксувала як поїздки полковника УДО за дронами та вибухівкою до іншого регіону України, так і розмову потенційного виконавця теракту з куратором ФСБ. Служба безпеки України поетапно задокументувала дії фігурантів і затримала їх. Зазначили у спецслужбі. Про нашу спецоперацію знало обмежене коло осіб, а їх хід я контролював особисто. Теракт мав стати подарунком Путіну до інавгурації. Насправді став провалом російської спецслужби, але ми не повинні забувати: сильний ворог той і досвідчений, його не можна недооцінювати, сказав глава СБУ Василь Малюк. Як відзначили в СБУ, курувати організацію теракту співробітники 9-го управління департаменту оперативної інформації 5-ї служби ФСБ Максим Мішустін, Дмитро Перлін, Олексій Корнєв. Зокрема, за даними СБУ, Перлін у січні 2022 року став куратором кротів, які були завербовані ще до повномасштабного вторгнення Росії. До того часу ним опікувався його колега Олексій Корнєв. Повідомляється, що перед початком повномасштабної війни Корнєв провів низку законспірованих зустрічей із полковником УДО та на території сусідніх європейських держав. А також за кордоном зазвичай перевидавалися і кошти для агентів. У зловмисників проведено обшуки, під час яких виявлено та вилучено відповідні засоби ураження, а також інші докази злочинної діяльності. Йдеться у повідомленні. Наразі їм повідомлено про підозру за даними статтями Кримінального кодексу України, частиною 2 статті 111 «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану», частина 1 статті 14, частина 2 статті 258 «Готування до терористичного акту». Підозрюваним обрали запобіжний захід тримання під вартою. Фігурантам загрожує довічне позбавлення волі. Комплексні дії відбувалися за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.